Та воно я бачу. То це наш?
Що?
Це нам?
Я тільки вторий.
Оп, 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 є! Ху-ху. Ой.
Вже хотів витягувати, я, я собираюся домой. Надо думати над пополнением.
Що ж, друзі, всім привіт. Сьогодні неймовірний день, того що ми вибрались на рибалочку.
У меня есть те полноразмерные, но Рома сказал, что це большие.
Я і моя молода команда. Представтесь, пожалуйста.
Так, подальше, пожалуйста, снимай.
Понятно, це Надія.
<laughs>
Мене вже бачили, Богдан.
Дмитро Валерійович.
Дмитро Валерійович, бачите?
Да, добрий ранок.
Я хворію.
Все, всі заряджені. Ось дивіться, вже родподік поставив. Сьогодні буде велика риба. Сьогодні будуть подарунки спонсорам. Сьогодні буде все, що забажаєте. Готовка, обіди, вечері. Дивіться, родподік як гарно стоїть тут у нас. Такі сінгерочки, катушечки такі. Та ти що? Три палочки будуть чекати, чекати паровоза. Тому, друзі, не перемикайтеся. Зараз ми будемо пити каву і готуватися до покльовок.
Сейчас будем закармливаться. Трохи да увлажнить.
Що ж у тебе за прикормка?
Э, Интеркриль премиум полуниця с добавлением консервированной кукурузы.
Понятно. А ти як шариками кидаєш чи квадратиками?
Ну, э, Не задумался, как слепится, так и полетит.
Опа, єсть перша у нас трофейна рибинка. А ти казав, мала...
Все. Ви тільки, ви тільки подивіться, боже, батон.
Це мала плотва. Це ж батон дніпровський.
Конечно.
Ми ж почти на Дніпрі, поэтому тут
Ну, це трошки другий батон. Все.
Кіровоградський.
Так.
Не, ну хороша плотва. Питань нема. О, ану, ану.
Батон.
Батоніще, блін. Ого. О. А ти... А ти казав, бодь. Та диви, яка вона здорова, блін. Це вообще громадно, диви.
А ну покажіть, яку я рибу піймав.
Це... Це вообще, ти що?
Ну все, тут на четыре опарыша взяла.
А ну покажи.
Диви, який я красавчик.
Обалдеть, оце всі людина.
Нічого собі.
Такое все чи обосрато, чи шо?
То это тоже плотвичка, да?
Ну-ну-ну-ну-ну.
То ікра, ікра.
Держи, міняємося.
Это тоже плотвичка?
Ага. Раз.
Да, плотвичка.
Два.
Не, мені цей стаканчик.
Ага.
Та я обидва добавляю інгредієнт секретний, так що.
Ага, дякую.
<laughs>
Дай хоть подержу.
Ну, Роман. Держіть, держіть.
Я опять кофта у меня пострадала.
Все. Ну що, тепер будуть всі знати, що ви були на рибалці. Все. Ви ж.
Да я еще после прошлой не, не отстирала.
Ви ж це, желання загадали чи ні?
Гитарочка, помоги.
То-то-то, все.
Оп. Я поймала.
Все.
На полотенце свое. Мне оно уже не надо.
Знімете?
Конечно же, на опыте.
Так, сейчас там. Як казав юний хірург, сейчас там быстренько пройдемо операцію.
Все, на, еще червячок остался.
Все, можна пожевати, якщо що.
А ну, одійдіть, я снимаю Димончик.
Так куди же, все, сейчас ниряю.
Димончик, що ти зловив?
Окушка.
Та тихенько. А ну покажи. Йо-моє, оце кабан. Оце хорош. Ой, тут покльовка.
Так, что за суком?
Опа.
По удочкам.
Ой-ой-ой. Опа, що це у нас тут? Опа, чо? Опа, опа.
С закуской.
Опа. Ой-ой-ой. Нормально. Оп, опять батончик на поплавочку, поки коропи мовчать, батончики клюють.
Так що да.
І так, кулінарне шоу. Масло раз. Йо-моє, оце таке так пікає такий батон. Вже думав короп.
Смачний кадрик.
Наконец-то.
А, зійшов. Зійшов. Ні, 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 не, не зійшов. Брешу.
Та воно я бачу. То це наш?
Що?
Це нам?
Та я тільки вторий.
Оп, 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 є, ху-ху. Ой.
Вже хотів витягувати. Я, я собираюся домой.
Ой, красавчик.
А там не два.
Та там не клює, там і не пищить, і не клює. Йомо, який він красивий. Який він гарний. Що, на кукурузку?
Ні,
Соску. А на соски воно якось.
а, а соски в кукурудзі, з кукурудзи. Як сказали.
Йо-моє, дивіться, який кабан. Йо-моє. Що, Дімончик, як рибалочка?
Отлично. Плітки нагатили.
Йо-моє. А на що ж ви коропа зловили?
На улыбку.
На улыбку. То що, будете його смажити?
Посмотрим, может закоптим, может посмажем, может по- подарим.
Короче, бачите, коропа не клюють. Ну, отака сельодка клює. Ну що ж, підходить до кінця наша рибалочка, вона була результативна. Коробчук наший. Ось такий гігант. Заважив на два кілограма сто грамів. Точно, Дімончик, правильно сказав?
Абсолютно.
Чи два, да, два сто сорок.
два сто сорок, на сорок грам трохи прибрехав. За- занизив трохи.
Да. Що ми ще ловили, Дімончик?
Е, я не знаю, кілограми три плитки і один окушок.
Давай подивимося, що там у нас в садочку.
Да, ходімо.
В садочку, в садочку. Так. Ой-ой-ой.
Така краса.
Ого, та тут більше, ніж три кілограми.
А зараз можемо взяти кантер.
Давай, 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 зважимо.
Проверить.
Давай зважимо. Суперкантером. Так. Так, ну це плюс садок десь пів кіла, да?
Так, кілограмов. Та грам двісті.
Так. три, три п'ятсот. три п'ятсот.
Нормально.
три п'ятсот плотви.
Такі батони.
Батони як на Дніпрі. Ось такий красунчик у нас.
Ну, сейчас макушка.
Рибалочкою я задоволений.
Я думаю, Надія теж скаже пару слів про рибалочку.
Такі.
Як есть, як есть, скажи.
Ну, <laughs> могло бы быть и лучше, конечно, но все равно хорошо. <laughs> Нормально. <laughs> Ну шо, ну не, ну не без рыбы ж мы едем домой.
Ну що?
Не без рыбы.
Конечно, риба есть.
Рыба есть. Поэтому все окей.
Так що так, все окей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І, звичайно ж, треба ж подарувати нашим спонсорам якийсь подарунок. І цього разу в нас буде... Дивіться, ми ловили плотву на поплавок на отакі еф пі ем пуфіки. Вони коштують шістдесят п'ять гривень в магазині. Це буде чудовим стартом для поплавочної ловлі для наших спонсорів YouTube каналу від рівня номер два. Тому ставайте спонсорами, підтримуйте канал, підписуйтесь, а ми будемо щось знімати. Чим більше переглядів, тим більше щось хочеться знімати. На все добре. Всім нехай щастить. Давайте я висиплю.
А можна вас на відео попасти?
Конечно. Вітаю, хлопчики! Ну що ви тут? На рибалочку?
Так?
Да. Да.
Що будете ловити?
Не знаю, подивимося, що зловимо.
Не знаємо. Що клюне?
Ну, а яку ви найбільшу рибу ловили?
Е, коропа.
Ммм, коропа, да.
Та й стайоба.
<laughs> Встаємо? А скільки кілограм?
Я даже не помню.
Ну, я коропа десь около п'яти-шести кілограмів.
Нічого себе. А ти?
Даже не знаю.
Ну, більше, ніж ти ростом.
Ні.
<laughs> Ну, значить, менше десяти. Та що, є у вас коробочка?
Ну, все ми знайшли щось.
Ну, давайте, висипаю все, що є, все, що бачу. Ловіть, ловіть, не бойтесь.
Ні.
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 Да, будь ласка, ловіть рибку.
Да. До побачення.
Да, підписуйтесь, ставте лайки.
Добре.
Відео буде в неділю.
Який ваш
Поплавок. Поплавок. Канал Поплавок. Давай.